Все в житті має початок і все в житті має закінчення. Є все в житті щось перше і є все в житті щось останнє. Не так давно ви стояли з тої сторони і для вас лунав перший дзвінок. Ви стояли налякані, дивилися на 11 клас і думали, що дуже довго треба, щоб дорости до такого віку і бути такими гарними, красивими і стрункими. Для вас лунав дзвоник, який кликав вас і на перший урок. І все було для вас перше, і перше слово, яке ви написали, і перший приклад, який розв'язали, і перша вчителька. І помаленьку, помаленьку ви посувалися до тої сторони. І вже зараз у вас, може, є бажання повернутися назад, але того вже не буде. Сьогодні для вас лунає вже останній дзвоник. І як би ви не хотіли, вже не буде дзвінка, який буде вас кликати за парту, і не буде вам сповіщати про те, що починаються ура канікули.
Все в житті має початок і все має кінець. Є час засівати і є час збирати урожай. Вчителі, батьки засіяли в ваші душі зерна, зерна любові, зерна доброти. Плекайте ті зерна, ви йдете в дорогу, відкривайте свої душі до сонця. Хай сонце зігріває ваші душі, ті паростки добра, любові, навчання, хай ростуть, розвиваються, оберігайте їх. Пильнуйте їх, бо тільки від вас залежить, який ви зберете урожай. Хай сонце зігріває ваші душі всіма барвами веселки. Не забувайте про тих, хто вас завжди чекає. <clears throat> Якщо вам буде важко в житті, пам'ятайте, що в райдузі є фіолетовий колір. І коли вже зовсім буде не можна витримати, скажіть собі: мені все фіолетово. На згадку про шкільні роки я хочу, щоб ви прийняли скромні сувеніри. Щасти вам, всього найкращого.
Завжди був поруч наш строгий класний керівник, в теплих долонях плекав пташенят несподіваних щирих подяк. Виросли діти на радість батькам, щиро сьогодні дякують вам.
Дякувати вам зовсім не просто, тут потрібно вас вчити. Будьте молоді, душею живі, злагоді і мирі.
Прийшла уже пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні. За ваше виховання і навчання спасибі, дорогі учителі.
Уклін до землі. За труд твій величний, за ночі безсонні, за любляче серце, спасибі тобі.
Мене часто дарували квіти. Тож прийміть їх і повірте, то не квіти, то наші серця, бо знаменна хвилина оця.
Дорогі друзі, вітаємо вас з великим святом. Це свято, яке залишиться не лише у ваших пам'ятях, але й у ваших серцях, адже ви вступаєте у нове життя.
І тому кожен подумки бажає вам щастя, здоров'я, успіхів. І ми також приєднуємось до цих побажань.
Хай ваш дзвоник дзвенить жовтим кольором, кольором сонця.
Життя, оновлення, залишайтесь завжди молодими, повними сил, прагнення до кращого.
Хай ваш дзвоник дзвонить блакитним кольором, кольором мрії, надії. Тож мрійте, кохайте, прямуйте до кращого. Хай у вас все буде, як у мріях, як у казці.
Коли шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підеш. По шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках, був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, Ти по шкільних пройдися Завжди нам буде школа світом мрій, відчини двері, подаруй спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у срок. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок. Спасибі за одвічний той урок. Одвічний той урок. Спасибі за одвічний той урок.
Хвилину смутну і радість хвилину, останній дзвінок, перелом життя. Як довго чекали цієї днини, як затривожно йти у майбуття.
Цей день благальний затиснув і залишив назавжди там очі вчителів, їх сиві скроні, вони нас поведуть через світи.
Дзвінка останнього ми нетерпляче ждали, та хочем, щоб час ураз спинився, і що радість є сумною ми не знали, хоч кожен смуток заховать зуміли.
Усе вилилось в останні хвилини слова, усмішки, дзвоник, добрий час, такі збагненні і незбагненні хвилини. Пробач нам, школу, вже в останній раз.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми, чомши найкращі шкільні дні відлітають у сни, згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей.